Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Росія є загрозою для всієї Європи, підкресливши, що ракета може долетіти до Гааги лише за кілька хвилин. Про це повідомляє The Guardian. Свою позицію він висловив під час прес-конференції в Люксембурзі. Рютте нагадав про інцидент із літаком, на борту якого перебувала Урсула фон дер Лаєн, коли було заглушено G P S. У НАТО підозрюють, що до цього причетна Росія. За його словами, Альянс серйозно ставиться до подібних загроз і працює над протидією гібридним атакам. Він пояснив, що під гібридними загрозами маються на увазі не дрібні інциденти, а небезпечні дії, які можуть мати масштабні наслідки. Як приклади навів перешкоджання роботі цивільної авіації, спробу вбивства підприємця в одній із країн НАТО та атаку на систему охорони здоров'я у Великій Британії. Говорячи про збільшення оборонних витрат, Рютте наголосив, що країни Альянсу роблять це не для того, щоб догодити Дональду Трампу, а через щоденне зростання загрози з боку Росії. Він застеріг, що навіть такі країни, як Люксембург чи Нідерланди, перебувають під прямим ризиком. З огляду на сучасні російські ракетні технології, різниця між прикордонними державами та віддаленими столицями Європи вимірюється всього п'ять-десять хвилинами. На його думку, немає жодної різниці, де живуть європейці – у Лондоні чи в Таллині, адже всі вони перебувають у зоні небезпеки. Рютте зазначив, що для забезпечення тривалого миру потрібна не лише сильна українська армія, а й гарантії безпеки від союзників США, європейських країн та інших партнерів. Він підкреслив, що триває активна робота для того, щоб Україна мала надійну підтримку в майбутніх переговорах, а Росія була змушена дотримуватися будь-яких домовленостей та не становила загрози в майбутньому. Разом із тим, генсек визнав, що ці процеси перебувають на початковій стадії. Зараз основна увага зосереджена на двох завданнях – створенні умов для переговорів між Зеленським і Путіним щодо можливих шляхів завершення війни та узгодженні між США і європейськими країнами довгострокових гарантій безпеки, які унеможливлять повторну агресію проти України.